Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим. Ви знову на каналі Іспанія Українці. Зараз з вами пройдусь по чарівному містечку Бальделаграна в провінції Кадіс. Це таке типу передмістя Кадісу, там він за мною. Да? А тут отаке містечко. Його побудували буквально там, ну не знаю скільки років там йому, можливо, ну воно вже тут, звісно, давно, да, там, але оця вся інфраструктура, ну їй десь, ну можливо, років двадцять, так? От. Значить, е, в цьому відео хочу вам розповісти, <laughs> ну, жахливу історію, жахливу, <laughs> жахливу, смішну, ну і, <laughs> не знаю, трохи небезпечну, да? Пам'ятаєте моє відео, яке я робив вам про те, як у мене зламалася автівка по дорозі в Ісла-Антія. Це такий пляж, це теж дуже класне, комфортне таке міс-, місто, містечко таке, да? Ну, от воно схоже чому, чимось на Бальделаграну, але навіть краще, да? От. Так от, у нас там зламалася автівка, да, там трошки я попав, ну не трошки, а нормально. От, зламався генератор. От. І я так думаю собі, слухай, ну щось так воно складається, що мені туди не треба їхати. Да? І ось далі, дивіться у відео, чому мені не треба було туди їхати. <laughs> Значить, нещодавно, це буквально чотири чи, чи вісім днів тому, не пам'ятаю, ну десь отакий приблизно термін. Так? Значить, е, в новинах з'являється така, е, така новина, що на пляж Віслантія заплила касатка. Касатка, уявіть собі. Це величезний кит, так? Який, <laughs> ну, реально, ну це страшно, коли ти пливеш отако ось, наприклад, ось у тебе пляж, і вона отак от прямо приплила, от прямо туди, де купались люди. Так? Значить, тепер <laughs> по черзі зараз буду все розповідати, як там все було, да, от, щоб ми зрозуміли. Значить, приплила та касатка, так? Е, виявилось, що це не, ну, не сама касатка, а дитинча, тобто маленьке її, ну, маленьке дитинча касатки приплило, так? Тому що дивіться, яка тут ситуація. Тут майже всі вони, ці касатки, які тут біля Атлантичного узбережжя е, ну, тусуються, так сказати, да? Вони всі промарковані, у них у всіх є чіпи. Майже у всіх. Так? Бо вони ж стаями, да, і вони тут їх виловлюють і їм, та, так би мовити, ну, якби їх, ну, якось упорядковують, так? Так от, <laughs> це взагалі, це був повний капець. От, ну, я зараз спробую залишити відео отут. От.
О, от подивіться, да, от, наприклад, <laughs> люди там, ті, хто були, звісно, вони повибігали, а ті, хто на отаких, типу, як би сказати, серфінгових дошках, да, от, з веслом один там пливе, да, четверо на цій дошці сидять, я уявляю, що там у них, е, ну, як би сказати, всередині, да, це правильно буде сказати, всередині, да? От. <laughs> чи, чи ззовні, ну я не знаю. І вона так, уявіть собі, навколо них, навколо них ця касатка крутиться, так? Ну і ось я читаю, да, е, читаю ці новини, да, от що там відбуло, що там відбулось, да. От, і там е, в Фейсбуці одна, ну, одна мешканка цього міста, да, в якому це відбулося, вона пише: слухайте, е, ну, насправді, ну, якби відбулася така от е, ситуація, що це такий великий дельфін, вони так його називають, да, великий дельфін. Да, орка вона, до речі, називається чомусь. Е, касатка — це орка. От. Що він заплив, ну, дитинча, воно злякалося е, сонару, як він, ехолокатору, так? Е, її дезорієнтував цей е, звук ехолокатору, і він, типу, цей маленький приплив до берега, але маленький, ну це маленький, розумієте, це декілька метрів. Отаке, коротше, створіння, уявіть собі. І люди пишуть свої враження там. Каже, ми купалися і тут побачили тінь у воді великої тварини. <laughs> Ви уявіть собі, ну як вони тікали звідси, да? Ну цей малий при, при, приліз, да? Ну, по, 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 покружляв, покружляв поруч з ними. Все. І там і зник собі далі в морі. От. Ну да, і вона ж це каже, що типу, ви не побачите Стівена, Стівена Спілберга, да, з камерою, тому що це не акула. Да, але, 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 е, з касаткою все ж таки була ще взимку прикра ситуація, коли одна англійка, вона поверталася до себе додому з цієї ж провінції Кадіс на своїй яхті, і одна касатка із стаєю, вона розгризла корму, напала на неї, почали там вони, ну нібито вона залишилась жива там і так далі. От, але ви, вона теж була маркована, ця касатка, так? Але виявилось так, що, ну, типу, це одна була особь така, да, вона, от щось, видно, їй люди зробили, і вона навчила інших касаток, уявіть собі, нападати на людей. Але взагалі-то касатки, на відміну від акул, на людей не нападають, вони такі, як дельфіни, типу. От. О, це в нас оголошують. Не, не почув, можливо, підвищується вітер, вони про це, е, про це оголошують, так? От, так от, е, зазвичай вони не нападають, так?
Так от, так от. Е, в общем, е, розгризла вона, навчила інших, да, там касаток це робити. Ну, але зазвичай, звісно, касатки цього не роблять. Так? В общем, врешті, врешті всього, да, всі отделались е, большим испугом, як говориться. Да. Він собі цей малий поплавав, там поплавав, покружляв. От, і е, уїхав. Чому так відбувається? Чому? І от якраз просто в цей момент, от, що іспанці пишуть, да, починається вилов тунца. Да? Тунець зараз, ось він, ну от зараз вони його починають виловлювати, да? От, і видно, ну якби вони плили туди, де вони виловлюють, да? Цей сонар там десь прозвучав, і малий туди побіг на цей, е, на цей пляж, да? От. Але, ну, нібито з усіма все добре. Взагалі в Іспанії е, за всю історію от таких нападів, да, було лише два, наскільки я пам'ятаю. Це коли це сороковий рік і тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, наскільки я пам'ятаю, там, де акула, саме акула пошкодила. І це було на узбережжі моря, але не на узбережжі океану, де ми зараз з вами знаходимося. Я бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ви інтегрувалися, замовляйте консультації. Дякую вам за підтримку каналу, лайкайте, підписуйтесь обов'язково зараз. І нехай у вас все буде добре, інтегруйтесь.